Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема – десяткові дроби. Ну, на перший погляд, тема не складна, але є певні нюанси. Давайте розглянемо наше завдання і подивимось, як перетворювати звичайний дріб на десятковий. Отже, запишіть у вигляді десяткового дробу дроби 7 десятих, 12 десятитисячних і 18,45. Ліза, взагалі, для того, щоб перетворити звичайний дріб на десятковий, що нам потрібно?
Нам потрібно, щоб знаменник був 10 або 10 в любій степені.
У 10 в будь-якій степені. Так, дивимось. У нас тут знаменник 10, тут у нас знаменник 10 тисяч, тобто це 10 в якій степені?
В степені 4.
В четвертій степені. Отут знаменник 1000, тобто це 10 в якій степені?
Третій.
10 в третій степені. Так, давайте розглянемо перший приклад. У нас є 7 десятих. І я хочу, щоб ви запам'ятали, що якщо в нас, Ліза, це в нас який дріб?
Це правильний.
Якщо в нас правильний дріб, і якщо ми хочемо перетворити на десятковий дріб саме правильний дріб, то перше число у нас буде, яке, Ліза?
0.
0 цілих.
І кома.
Так, а записуємо ми так. 0 і ставимо кома. Це означає 0 цілих, бо будь-який правильний дріб не має цілого, так?
Цілих. Цілого.
Будь-який правильний дріб не має цілого. Тому завжди бачите правильний дріб, відразу при перетворенні ставити 0 цілих і кома, так? Що робити далі? Що робимо далі? Дивимося на наш знаменник. Скільки нулів має наш знаменник, стільки цифр буде після коми. Скільки нулів в нашому знаменнику, Ліза?
1.
1. Отже, після коми в нас має бути одна цифра. І це цифра 7, так?
Так.
І як ми читаємо наш десятковий дріб? Звичайний дріб ми читали 7 десятих, а десятковий ми будемо читати
0,7.
0,7. Добре, давайте розглянемо приклад номер 2. От у цьому прикладі є певний нюанс, який ми зараз розглянемо. Це також який дріб?
Правильний.
Це правильний дріб. 12 десятитисячних, так?
І відразу ми згадуємо, що якщо ми бачимо правильний дріб, при перетворенні його на десятковий дріб, що ми пишемо?
0.
0. Обов'язково ми пишемо 0 і ставимо кому, тобто 0 цілих. Будь-який правильний дріб не має цілого, так?
Так.
0 цілих. Записали. Що ми робимо далі? Далі ми знову ж таки дивимося на наш знаменник. Скільки нулів в нашому знаменнику, стільки цифр буде після коми. Скільки нулів в нашому знаменнику?
4.
4 нулі в нашому знаменнику. Отже, ми маємо 4 цифри після коми. І отут виникає такий нюанс. У нас в чисельнику всього 2 цифри. А нам потрібно поставити 4. І що нам робити? Ну, в будь-якому випадку нам потрібно спочатку зрозуміти, куди поставити 12. І якщо в нас 4 цифри, куди б ти поставила, Ліза, число 12?
В кінець.
В кінець. І це правильно. Запам'ятайте, що якщо вам потрібно поставити 4, 5 там, чи 6, може, цифр, а у вас всього їх 2 чи 3, оці цифри, яких не вистачає, це будуть обов'язково нулі. Отже, Ліза захотіла поставити 12 в кінець. І якщо ми так робимо, то у нас буде 0, 0 і 12, так?
Так.
І це дійсно буде число 12. Але якщо б ви поставили, наприклад, так, 12 зразу після нуля, вам все рівно треба було ще доставити 2 нуля, щоб у вас вийшло 4 цифри. І була би це цифра 12, Ліза?
Ні.
Ні, це було би що?
1200.
1200. А нам 1200 не потрібно. Нам потрібно число 12.
12.
Тому, коли ви бачите такі приклади, ви подумайте, куди вам потрібно поставити те чи інше число, щоб воно дійсно було цим числом. 12 і 12, а не 1200. Зрозуміли трошки? Ну, такі нюанси можуть виникати. Давайте це 1200 заберу. Це неправильний варіант. Варіант правильний 0,12. Давайте подивимось тепер приклад номер 3. Це в нас що, Ліза?
Мішане число.
Це мішане число 29,45. Якщо ви бачите, що в нас є мішане число і є ціле, так, 18, то відразу ми що пишемо?
Так. 18.
18 кома. 18 кома. А далі ми розглядаємо наш дріб. Він також, що це за дріб, Ліза?
Це правильно.
Це правильний дріб. Це правильний дріб. І ми вже 0 не пишемо, бо в нас вже є ціле 18, так?
Так.
Ми 0 вже не пишемо. Ми вже розглядаємо наш знаменник. У нас в знаменнику скільки нулів?
3.
У нас в знаменнику 3 нулі. Отже, після коми в нас має бути скільки цифр?
3.
3 цифри. Добре? І тепер давайте подумаємо. Після коми в нас 3 цифри, а в чисельнику у нас всього 2 цифри.
2 цифри.
І куди нам ці 45 поставити, щоб у нас дійсно було 45? Давайте не забуваємо, що на тих місцях, де в нас немає цифр, мають стояти нулі обов'язково. І куди ми поставимо, Ліза, число 45?
В кінець.
В кінець. Звичайно, що в кінець. Давайте подивимось. І тоді в нас дійсно буде 45 тисячних. Уявіть собі, що 45 ви би поставили після коми. Тоді третя цифра була би 0. І що це за число би в нас вийшло, Ліза?
450.
450, а в нас тут 45. Це не складно трошечки подумати і зрозуміти, куди треба ставити те чи інше число, щоб воно дійсно було в нашому випадку 45, а не 450, 12, а не 120 і не 1200. Так, Ліза?
Так.
Отже, ну, я сподіваюся, що ви трошечки, трошечки вже розібралися, як потрібно записувати звичайний дріб у вигляді десяткового дробу. Ну, ці завдання ми зробили з Лізою вірно. Давайте на домашнє завдання ось такі приклади. Ви подивіться. Так, ми це заберемо. Такі подібні приклади. Перший 3 десятих, другий 29 тисячних і третій 33 цілих
29 тисячних. 33,45.
і 45 десятитисячних. Спробуйте ці приклади зробити самостійно. Якщо у вас будуть виникати питання, задавайте їх в коментарях, ми завжди допоможемо і разом розберемося з цією темою. Ну, а ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка.
Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!